Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Відкрита студія на Прямий FM. Юрій Палічев з нами, виконавчий секретар громадської спілки Асоціація українських виробників херсонського кавуна. Пане Юрію, от, до речі, на що я звернув увагу, здається, нещодавно і ви в тому мали прийняти участь про те, що херсонський кавун отримав статус бренду в Україні. Зареєстрували нове географічне зазначення «Херсонський кавун».
Так, так.
Розкажіть, будь ласка, про це. От які баштанні, які носитимуть ось це ім'я «Херсонський кавун»?
Да, дякую за питання. Це таке дуже радісне і драматичне для нас питання. Я хотів одну історію розповісти дуже коротку, яка до попереднього про одеситів, про Одесу і кавун, і якраз і пов'язана з географічним зазначенням.
Угу.
Е, коли ми підписали Європейським Союзом, то ми взяли на себе, на себе зобов'язання в різних сферах, скажімо, життя нашого. Да? І в тому числі ми взяли, взяли на себе зобов'язання, що ми повинні е, захищати е, продукти харчування та напої з географічним зазначенням, які є зареєстровані і в Європейському Союзі, і вже в Україні. І тоді нам приїхали на допомогу проекту Європейського Союзу підтримка реєстрації географічних зазначень в Україні. Такий проект, він працював з сімнадцятого по двадцять перший рік. І е, керівником цього проекту був пан Саверіо Савіо, він був з Італії, там, до речі, в одному, в одній місцевості є перший кавун, який зареєстрований як кавун з географічним зазначенням. І от ось він був по всій Україні, він їздив, і там про кавун, там і у Львові херсонський кавун, і в Києві, і в Харкові, він з цього не дивувався. Тому що там, звісно, не виробляють кавун, і, звісно, там херсонський кавун. Але коли він приїхав до Одеси, то він пішов на привоз, звісно, і коли ж він, ну, Одеса – це такий самий, ну, один із самих крутих регіонів південних, да, для України. І там його знають. І він спитав, чий кавун ви продаєте? Вони казали, херсонський. І він дуже здивувався. Це таке, знаєте, дуже коротка ремарка. Хоча я ще раз я вдячний е, мешканцям Одеси, це дуже працьовиті люди, вони нас підставили плече і підтримують нас. Щодо реєстрації, щодо ГЗ «Херсонський кавун», чому радісно? Тому що це перший продукт харчування з, е, з зареєстрованим географічним зазначенням. В двох словах, що таке географічне зазначення? Це та мова, яку розуміють в Європейському Союзі. Це мова Європейського Союзу. Дуже, бо там більше трьох тисяч, якщо я не помиляюсь, продуктів харчування та напоїв, які мають е, зареєстроване географічне зазначення. І от херсонський кавун – це був перший такий продукт харчування, я маю на увазі, не, не, не враховуючи напої, напої, то це був, ну, херсонський кавун. І радісно, чому? Тому що ми подалися ще в двадцять першому році, хоча ми почали займатися, збирати документи і подати на реєстрацію географічного зазначення, ми почали в дві тисячі вісімнадцятому році.
А зареєстрували тільки, на жаль, зараз, в дві тисячі двадцять четвертому, слава Богу, це трапилось, але, на жаль, територія, ареал, де можна вирощувати справжній херсонський кавун, знаходиться, знаходиться на лівому березі. Тому для нас ГЗ «Херсонський кавун» – це таке, я ж кажу, це доля лівого берега, і це такий символ визволення нашої Херсонщини. І я дякую вашій, е, е, вашій радіостанції, що, е, що ви запросили мене про це розказати, що ви згадуєте про херсонців, ви не забуваєте про нас. Це дуже важливо для нас. Дякую.
Е, да, кажіть.
Що в двох, що в двох словах ще про Херсонський, про ГЗ хотів сказати. Це територія Таврійських пісків, яка знаходиться на лівому березі, така, грубо кажучи, підложка така під, е, під, ну, в ґрунті, скажімо так, да, і вона дає ці унікальні ґрунтові е, можливості для вирощування кавунів.
Угу.
Плюс кліматичні умови. З однієї сторони це ріка Дніпро, да, з іншої сторони Чорне море. Це теж такі, тобто ґрунтово-кліматичні умови це дуже важливо для вирощування унікального, унікальності тих сортів, про які ми кажемо, для вирощування тих кавунів, про які ми кажемо. Плюс ми прописали там десять сортів, які тільки вони мають право, якщо їх будуть вирощувати на, на тій території. І тільки от ті, от ті сорти, це сорти нашої, більшість цих сортів, це сорти нашої були Інституту баштанництва, його виробництва, скажімо так. І ті показники, тобто технологія, там у нас все прописано, скільки разів ми можемо поливати, скільки там, там дуже багато такої, знаєте, відповідальної роботи для того, щоб кавун е, став смачним та корисним. Я казав, що ми прописали, що цукри ми ставимо не нижче дванадцяти бриксів, а Євросоюз, якщо не помиляюсь, дозволяє там не нижче дев'яти. Тобто наш кавун значно смачніший. І нітрати, я ж казав, сорок міліграм на кілограм, а при тому, що Європейський Союз дозволяв, ну зараз не готовий сказати, ну, три роки вже, ну два, ну точно три роки вже цим не займав, не, не звертав на це уваги, ну раніше було е, у них шістдесят міліграм на кілограм. Тобто наші кавуни значно безпечніші. Ми домовилися, що яка, якщо якийсь, ну, у нас є трирівневий, там прописано трирівневий захист для того, щоб наші споживачі отримали корисний та смачний кавун. Тобто перший рівень – це контролюють себе наші виробники, наші аграрії. Вони це прописують, де земельна ділянка, де вони купу, купили ті, те насіння, які, який сорт, скільки вони там додають нитратів, ну, ну, да, добре додають, скільки там поливають. Тим паче, що у нас прописано, якщо вони будуть поливати, вони повинні нас попередити з цього приводу. Ну і таке інше. На, на якомусь етапі другий рівень перевірки, це наша асоціація повинна приїжджати, перевіряти, що там роблять наші аграрії, там правильно, що вони виконують чи ні.
Угу.
І на третьому рівні перевірки ми запро-, повинні запрошувати, зараз, зараз, звісно, ми не можемо запрошувати. Органік Стандарт – це така компанія, може ви знаєте, яка дуже поважна в Україні, яка зареєстрована Європейського Союзу, як аудитор. Вона теж на якомусь етапі перевіряє, чи правильно роблять наші аграрії, чи ні. Ну, то, щоб ви розуміли, цей херсонський кавун кому корисний? В першу чергу, звісно, аграріям, вони будуть додатково, ну, отримувати прибутки. Друге, це наші споживачі, вони будуть отримати контрольований, смачний та корисний кавун. І третє, це, звісно, територіальні громади, тому що бюджети їх будуть поповнюватись, тому що ми плануємо, ну, як хочеш не хочеш, прийдеться виходити з тіні, щоб працювати, ну, щоб люди вирощували кавун, вони повинні у нас зареєструватися.
Угу.
На кожен кавун ми повинні там свій логотип, у нас є свій логотип, який, до речі, ми провели, щоб нам ніхто потім не казав, що а я от ліпше б на е, прописали положення, запросили всіх, об'яву зробили, було двадцять шість робіт, нам прийшло.
Пане Юрію, ви казали, що було двадцять шість варіантів логотипу, да?
Так, так. Да, двадцять шість варіантів логотипу.
Ага.
Ми запросили журі, п'ятнадцять людей, де були представники влади місцевої, обласної, де були дизайнери, де були представники бізнесу, там поважні люди, я маю на увазі, де були представники різних технічних е, е, фі-, не фірм, а фондів різних там, і, ну, представники туризму, краєзнавці. Тобто було, знаєте, такі, ми зібрали такий цвіт всього Херсонщини, який, ну, прийшло десять людей, і представники нашої асоціації там йшло, прийшло десять, але у нас було прописано в положенні, що це вони, тоді це відбувається проєкт. І ми, грубо кажучи, сліпа така дегустація у нас була, ну я маю на увазі, тільки я знав, була, був логотип і номер, тобто люди не знали, хто ця людина. І ми там спочатку там, двадцять шість робот, п'ятнадцять обрали, потім десять, там, п'ять, три. І у нас довго там боролися, ну я маю на увазі, у нас там на другому місці була людина, да, дитина, фактично дитина, ми не знали про це. От його робота настільки, настільки була цікава, що він дійшов до, до тройки, скажімо, він був на другому місці, до речі. Там да, навіть були такі пропозиції, що він переможе, але потім все ж таки обрали е, інший там логотип, який виявилось, Вікторія Кулакова, вона дизайнерка, до речі, була. Вона описала цей логотип, ну було дуже цікаво, знаєте. І ми цей логотип, звісно, поставили в специфікацію, спеціальний документ, який зареєстрований, зараз прописаний, твердо ну, зареєстрований. І коли ми розказали представникам Європейського Союзу, експертам, що така у нас була, такий, знаєте, був бліц-конкурс, то вони дуже здивувалися, там, пораділи, сказали, ми такого ніде.
Каже, отакий буде там логотип. Або немає художника, той, ну, дизайнера, він каже таке. Ми зробили такий конкурс, знаєте. Ну, нагороду об'явили, там все, все було так цікаво. Тобто, щоб ви знали, така у нас історія вже була з логотипом. Тобто ми можемо це розказувати.
Оце от, ну, якщо підсумовуючи цю історію про реєстрацію цього бренда, от якщо я правильно розумію, і щоб пояснити нашим радіослухачам, от, наприклад, коли ми говоримо шампань, то це мається на ува-, мається на увазі конкретний сорт винограду, який вирощений конкретно ли, ну, сім сорти винограду, які вирощені лише на певні, в певному районі Франції, який називається шампань, з нього виготовляється ігристе, і лише воно має право називатися шампанью.
сто відсотків. Сім. Сім. Да. Так.
Хоча різновидів є тисячі, але саме ось це оригінальне.
Так.
І це те ж саме буде і тепер стосується і херсонського кавуна.
Так.
Виключно ось оці сорти, які ви назвали, виключно вирощені в, в декількох районах, які є в Херсонській області між річкою Дніпро і, і морем.
Я завжди теж.